Будучи директором благодійного фонду «BGV», депутатка Житомирської обласної ради Поліна Алдошина увесь дві тисячі двадцять третій рік реалізовувала різні проекти на підтримку якомога більше верств населення і цілих громад.
Наш рік розпочався з великої регіональної програми по підтримці одиноких літніх людей сімдесят плюс. Ця програма охопила п'ятдесят дев'ять громад нашої області. Сама суть цього проєкту була в підтримці надання їм продуктових наборів для того, щоб вони могли зустріти нормально Новий рік, Різдво, для того, щоб вони відчули підтримку.
У рамках першого етапу проєкту «Важливий кожен» вдалося охопити близько двадцяти тисяч людей. Другий етап провели напередодні Великодня. Тоді було роздано приблизно п'ять тисяч продуктових наборів. Та продуктами харчування забезпечували не лише літніх людей.
Було роздано майже шість тисяч продуктових наборів для соціально вразливих сімей. Це для тих, хто малозабезпечений, багатодітний. Також ми ще змогли за допомогою міжнародної гуманітарної допомоги підтримати жителів Житомирської області.
Узимку була проведена велика робота по забезпеченню генераторами критичних об'єктів з огляду на ситуацію з енергетичною системою в Україні. Надавали підтримку і регіональним пунктам незламності.
Був підписаний меморандум як із Житомирською міською радою, так і з Житомирською обласною адміністрацією по забезпеченню генераторами, пічками, дуйчиками такими наших пунктів незламності, тому що вони минулого року ще дуже активно використовувалися.
Зокрема, завдяки співпраці з Естонією було передано близько шістдесяти генераторів, котрі розподілялися не лише у межах Житомирської, а й прифронтових областей. Та на цьому підтримка не закінчувалася.
Естонія в цього року також передавала автобуси, передавала різного роду ще гуманітарну допомогу. Це, я пам'ятаю, були і планшети для учнів розбомбленого двадцять п'ятого ліцею. Майже вісімдесят дітей мали можливість в два, в дві зміни поїхати до Естонії в табори в літні, відпочити, поспілкуватися з естонськими підлітками, з дітьми, обмінятися досвідом, погратися, побачити Таллін, побачити європейську столицю.
Одним із найбільших досягнень у співпраці з Естонією Поліна Алдошина називає допомогу у протезуванні наших військових, котрі втратили нижні кінцівки.
Нам вдалося буквально поставити на ноги двадцять три особи. Всього загальна кількість, всього загальна кількість протезів вона вища, тому що, на жаль, були хлопці, в яких відсутня не одна нога, а дві. В тому числі два хлопці з Житомирської області, вони були учасниками цієї програми.
Реабілітації військовослужбовців приділялася велика увага. Зокрема, десять лікарів-реабілітологів Житомирщини їздили на підвищення кваліфікації до Естонії, а влітку було проведено захід для ветеранів «Сильні України». Та й загалом спорт є вагомим пластом роботи, говорить Поліна Алдошина. Зокрема, разом з Ф К «Полісся» було реалізовано кілька благодійних проєктів.
Це був BGV Winter Cup. Завдяки донатам вболівальників, завдяки ще підтримці, до речі, також естонського футбольного клубу, які Надали значну суму грошей. Ми змогли закупити мавіки і передати їх в сили спеціальних операцій нашої області.
Також окремо продавали віртуальні квитки на матчі, а отримані кошти передали нацгвардійцям для тренувального обладнання. Як депутатка обласної ради, говорить Поліна Алдошина, відвідувала усі засідання сесій та комісій, надавала підтримку громадянам, які зверталися за допомогою. А свій мільйон гривень, котрий був виділений на депутатську діяльність, спрямувала на ресурсно-інклюзивний центр в Олевську.
Заклад, він дуже давно функціонує, звичайно, його матеріальна база, ремонт, вона залишала бажати кращого. І в цьому році ми виділили гроші на його ремонт, на оснащення.
Також Поліна Алдошина надала допомогу садочку у селі Хочине Олевської громади, котрий відкрився близько двох місяців тому. Передала туди іграшки та розвиваючі книжки, аби хоч трішки подарувати радість родинам військових. Були організовані новорічні заходи для дітей-героїв. Багато проєктів, говорить депутатка, продовжать реалізовувати і в дві тисячі двадцять четвертому, бо ж війна досі триває, і усім разом потрібно працювати задля перемоги.